Україна повернулася на шпальти закордонних ЗМІ. Іноземна преса пише про ухвалення радикальних законів і про посилення диктаторського режиму Януковича. Ухвалені Верховною Радою і підписані гарантом закони шокували не лише українців, а й іноземних журналістів.
Приміром, вони не розуміють, як можна у багатомільйонному мегаполісі, де повсякчас затори, дотримуватися закону про рух у колонах не більше п'яти машин. Більше про огляд закордонних медіа розкаже наша колега Марія Клюк. Марія, привіт. То чи справді Захід називає ці закони абсурдними?
Добрий вечір, Андрію, Наталю. Ну, абсурдні – це найм'якіший епітет, який використали закордонні ЗМІ у своїх статтях. Приміром, британське видання The Financial Times пише, що ухвалені напередодні закони просто унеможливлюють протести в Україні. Ба більше, політична криза сягнула свого апогею з моменту початку у листопаді дві тисячі тринадцятого. У матеріалі за авторства Романа Оліарчука з Києва та Пітера Шпігеля із Брюсселя далі наводиться перелік законів та міри покарання, передбачені ними.
Прихильники українського президента Віктора Януковича відкрили шляхи для придушення антиурядових протестів, схваливши драконівські заходи стосовно тих, хто захоплює громадські будівлі і блокує дороги.
Несанкціоновані намети, зведення сцен та барикад – тепер усе це карається позбавленням волі. Про це пише інше британське видання The Guardian. У статті йдеться про заборону носіння шоломів на масових заходах, про заборону блокування адмінбудівель та про інші методи боротьби з мирними демонстрантами. Також видання піддає сумнівам, сумнівам легітимність голосування за допомогою підняття рук.
Голосування підняттям рук замість застосування електронної системи викликає певні сумніви. В цьому випадку демократія і правова система перебувають під загрозою.
Тим часом за океаном у США одне з найвпливовіших видань світу The Washington Post також приділяє увагу цій темі. Пишуть, що ухвалені закони запозичені із російського законодавства, законодавства і аж ніяк не свідчать про те, що Янукович налаштований на поглиблення співпраці із Є С. У статті цитують слова редактора українського, проте англомовного видання «Київпост» Каті Горчинської. Описуючи, описуючи ситуацію, вона пише: «Ласкаво просимо до нової поліцейської держави. Ми називаємо її «Маленька Росія».
Москва зіграла досить жорстко у перетягуванні канату між Росією та Є С за Україну. Тим часом Брюссель намагався знайти єдину позицію серед усіх держав-членів Євросоюзу. Тепер же Європа залишилася збентеженою і приголомшеною.
Ось так миттєво Україна повернулася на сторінки заморських ЗМІ. Однак, як на мене, радше приводом для цього були більш оптимістичні події у нашій державі.